Вас роками мучить виснажливий головний біль. Ви здавали аналізи, по аналізам у вас все добре, ви робили МРТ, слава Богу, у вас там нічого не знайшли, ніяких кіст, ніяких пухлин. А біль вас виснажує все більше і частіше. І що робити? Лікарі вам говорять, ну що робити, пийте обезболюючі. А що роблять обезболюючі? Впливають на ваш шлунково-кишковий тракт, на печінку, на роботу ваших нирок. Це така безвихідна ситуація виходить. Головна біль теж має причину. І причин їх є багато, і нам потрібно вплинути на причини. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб знати, як вплинути на причини, і щоб ви позбулися такого виснажливого симптому, як головна біль. Отже, причин є багато, я назву основні. Це є депресивні стани, це є переохолодження, це є гормональні порушення, це є високий тиск, це є порушення роботи шлунково-кишкового тракту, печінки, це є травма голови, це є місячні цикли у жінок, це є збої в всіх органах і системах, це є травма піддзвінка і проблеми з шийним піддзвінком, так само, застійні якісь прояви. Ну, і їх є набагато більше, чим я сказала. Але на них можна вплинути. Чим? Та вплинути нанотехнологіями, які зробили вчені 9 років назад. Вони випустили у світ унікальні три капсули. Я про них неодноразово говорила. Ви можете на моїх сторінках Фейсбука, Тіктока, Інстаграма почути і побачити, що таке. Це є LF8, це унікальна капсула, яка п'ється зранку, і дві капсули XLR8. Біла і фіолетова. Ті три капсули, ви будете як пити їх, ви будете бачити, як змінюється стан вашого здоров'я. І коли ви до цієї схеми дасте унікальний продукт, який п'ється напитком бікардіо, це про роботу серцево-судинної системи, ви побачите, як ваші головні болі, їх робиться все менше і менше, а за місяць-два ви будете бачити, що їх не стає. І так само такий виснажливий такий напад головної болі, як мігрень, коли ми додавали в цю схему бікардіо, люди, які мали по 20 років мігрені, їм могли допомогти тільки таблетки, антимігрін і ще інше такого плану, вони мені сказали, що вони позбулися цієї мігрені, і за 3 роки до них вона не поверталася. Бо багато людей вже споживає багато років цю продукцію. Я особисто і мої клієнти вже 3 роки цю продукцію споживаємо. І ми маємо дуже-дуже хороші результати. Звертайтеся, я вам розповім більше і допоможу придбати цю продукцію. Будьте здорові!